Ініціатива Гетманцева щодо податків на перекази, на онлайн-торгівлю.
Що вони дишать тут безкоштовно? Дихають. На воду треба, а на воду є в нього податки. На повітря треба, на сонячні проміні, на дощ. На що там ще Чіполліно було? Е, да. Ну, дивіться, це було б смішно, якщо б ми зараз говорили з вами про дитячий е, мультфільм. А ми зараз з вами говоримо про економіку держави. Е, плюс, що він робить? Він каже, давайте заберемо е, міжнародні пере, е, посилки. Окей, я розумію, про що мова могла йти в інших умовах. Це, е, ну, в тебе велика кількість продуктів таким чином заїжджає в Україну, не, не, з них не сплачуються податки. Так ви поставте тут на перепродаж контроль. А вони хочуть зробити вузеньке горлишко, коли люди перестануть це замовляти, ну тому що це буде нерентабельно, невигідно, буде їхати це через офіційних постачальників, через компанії, і вони їх будуть білетити на не лише сплачувати податки, тому що податки вони і так собі зараз мінімум дванадцять мільярдів забирають на карман, на кишеню, а вони будуть білетити їх ще більше, тому що іншого варіанту отримати ці товари буде просто неможливо. Для людей це зросте, в, ну, якщо не в рази, то на, на великі суми. Тому що, а, це буде обкладатися податком, це буде обкладатися даниною для е, Гетманцева, для податкової, для БЕПа, для митниці, для всіх, для всіх, для всіх. Плюс це, е, це все рівно буде перекладатися на кінцевого споживача. От вам приклад економічної, фінансової і митної політики Гетманцева і його оточення разом з Зеленським.